Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги цикл бесід з тематики сечостатева система, systema urogenitalis, частина сімнадцята. Піхва, vagina, грецькою colpos. Це є непарний порожнистий орган, що з'єднує матку із зовнішніми статевими органами і слугує для статевих контактів, виведення менструальних виділень та плоду. Це трубка завдовжки вісім-десять сантиметрів, а товщина стінки її становить три міліметри. Просвіт піхви в нормі спадається і на поперечному розрізі має вигляд фронтальної щілини. Як ви бачите на цьому малюнку, піхва розташована в центральній частині нижнього відділу малого тазу. І це має велике значення в акушерсько-гінекологічній практиці, так як можливий перехід запальних процесів з піхви на сусідні органи і в зворотньому напрямку. З іншого боку, еластична стінка піхви дозволяє досліджувати прилеглі органи через піхву методом per vaginae. Задня стінка піхви з'єднується з прямою кишкою, пухкою клітковиною, в якій розташовуються венозні сплетення. Донизу кількість пухкої клітковини збільшується. Тільки в ділянці заднього склепіння стінка піхви покрита очеревиною. Попереду від піхви знаходяться сечівник і дно сечового міхура. Сечовим міхуром піхва з'єднується пухкою клітковиною, в якій знаходиться венозне сплетення. Сечівником передня стінка піхви пов'язана з щільною сполучною тканиною. Ця перегородка, що утворює загальну стінку, має товщину близько десяти міліметрів. Латерально від піхви в клітковині розміщується венозне сплетення та тазова частина сечоводу. Внизу піхва проходить через промежину. При цьому міцно з'єднується з лобковими кістками непарною поперечною зв'язкою промежини лігаментум трансверзум перінеї. Ця частина піхви найменш рухлива.
У піхви виділяють передню стінку paries anterior і задню стінку paries posterior, яка довша за передню на півтора-два сантиметри. Вгорі в промежину піхви вливається піхвова частина шийки матки. При з'єднанні стінки піхви з шийкою матки утворюється вузька щілина, це є склепіння піхви, форнікс вагіни, в якому виділяють чотири частини: передню частину pars anterior, задню pars posterior і дві бічні pars lateralis. Оскільки задня стінка піхви довша за передню, задня частина склепіння виражена краще, тобто вона є глибшою, ніж решта частин. Лише тут стінка піхви покрита очеревиною в межах екскавацію ректоутеріна. Слід також відзначити, що в ділянку задньої частини склепіння відкривається вічко шийки матки, що важливо для потрапляння сперматозоїдів до порожнини матки. Піхва дещо вигнута назад, його поздовжня, її поздовжня вісь з віссю матки утворює тупий кут, відкритий допереду. Внизу піхва звужується, відкриваючись в присінку вічком остіум вагіни, яке у незайманих жінок обмежене складкою слизової оболонки е, дівочою перетинкою гімен, яка відмежовує присінок від піхви. Після її розриву залишаються клаптики дівочої перетинки карункулі гіменаліс. Будова стінки піхви. Стінка піхви досить щільна. Разом з тим, завдяки особливостям будови здатна до розтягнення. Вона складається з трьох оболонок – слизової, м'язової та зовнішньої. І перше у нас на огляді слизова оболонка туніка мукоза, яка зсередини вистилає піхву. Вона має сірувато-рожевий колір і стає яскравішою в період менструації.
Під час вагітності оболонка набуває синюшного відтінку, це ознака венозної гіперемії. Слизова оболонка е, товста, близько двох міліметрів і вкрита багатошаровим плоским епітелієм, залоз не містить. Основу слизової оболонки становить щільна волокниста сполучна тканина з великою кількістю еластичних волокон. На передній і задній стінках піхви є численні поперечні вагінальні складки або зморшки руге вагіналіс, які ближче до серединної лінії стають вищими і утворюють повздовжньо орієнтовані валики, стовпи зморшок, колюмне ругарум. Передній стовп зморшок, колюмна ругарум антеріум, антеріор краще виражений. Внизу він утворює повздовжньо орієнтований е, виступ, уретральний або сечівниковий кіль піхви каріна уретраліс vaginae, який відповідає сечівнику, що вдається в піхву. Передні і задні стовпи розташовуються по різні боки від серединної площини, тому при звичайному стані піхви, тобто при спадінні, вони не накладаються один на одного. Піхвові стовпи мають досить щільну консистенцію, основу їх становить слизова оболонка, яка тут е, особливо потовщена і містить е, пучки гладких м'язових волокон та венозні сплетення. Слизова оболонка безпосередньо з'єднується із м'язовою оболонкою туніка мускуляріс. Підслизова основа відсутня. Наступна у нас на огляді м'язова оболонка туніка мускуляріс, і складається вона з і побудована вона з гладкої м'язової тканини, яка складається з двох шарів внутрішнього колового та зовнішнього поздовжнього, стратум циркуляре et стратум лонгітудинале. Вгорі м'язова оболонка переходить в мускулатуру матки. Внизу стає потужнішою і має зв'язок з м'язами промежини. В ділянці остіум вагіни є скупчення поперечно-смугастих циркулярних волокон товщиною від чотирьох до семи міліметрів, які охоплюють нижні кінці піхви і сечівника, утворюючи м'язовий жом.
І нарешті зовнішня оболонка. Зовнішня оболонка піхви представлена адвентицією, туніка адвентиція та очеревиною. Адвентиція складається з пухкої сполучної тканини, що містить велику кількість еластичних і пучки гладких м'язових волокон. По відношенню до очеревини орган лежить екстраперитоніально. Піхву, піхва покрита очеревиною тільки в межах екскаваціо ректоутеріна, тобто в ділянці задньої частини склепіння піхви. Бажаю всім успіху і дякую за увагу.